На жаль, історико-топонімічна комісія і її члени не відповідають вимогам часу. Там нема ні одного ветерана російсько-української війни. Чому? Чому, чому, чому?
Які підлягають перейменуванню, ну там різні цифри, триста, чотириста, п'ятсот вулиць і так далі. Це невеличкий відсоток, але такі вулиці мають бути саме великими, саме знаковими. Тому що це показник того, наскільки Одеса шанує своїх героїв. Віддання шани цим героям – це віддання шани їх рідним, це сигнал тим героям, які знаходяться на фронті, що вони повертаються в інші міста, в міста, які їх поважають. Це як один з елементів ветеранської політики і реінтеграції ветеранів в мирне життя. Дякую.
Людина, яка зазнала втрату. Це людина, яка не хоче виходити до людей. Наприклад, я не хочу виходити до вас і про це говорити. Я розумію, що це має бути по замовчуванню. Вшанування героїв і при назву вулиці, парків, всього, що завгодно, на що тільки вистачить в нас пропозицій.
У нас є закон України, де в частині третій статті шостої закон звучить, я вам дословно скажу, про присвоєння юридичним особам та об'єктам права власності імен псевдонімів, де чітко прописано, що повинна бути погодження з рідними загиблого героя. Історико-топонімічна комісія це ігнорує. А ми будемо, <laughs> навіть був такий момент, що вони кажуть, а ми будемо самі вирішувати. Я їй кажу, так подивіться закон, сіли. Но зараз бачу, знову йде повний ігнор і хочуть називати якісь віддалені вулиці на околицях міста. Вони придумали собі якийсь звіт принципів і правил. Що це за звіт? Внутрішній якийсь їхній документ. Кажу, дайте подивитися, десять років з дня смерті повинно прийти, щоб увічнити особу, і третє, десяте. Нема ні в одному місті ніде такого. Це тільки в нас.
Міська влада веде себе дуже незрозуміло. Владислава Бувалкіна погодили цю пропозицію, винесли на сесію. Ну, був якийсь цирк, сміх, люди сміялись, відмовились голосувати пакетом. Була пропозиція повернутися до голосування, вони знову відмовились повертатись до голосування.
Це засідання, це було посміховисько. Чесно, коли мені скинули посилання, я думала, що я просто подивлюся. Але я дуже розплакалась, дуже. Тому що е, така неповага до, по-перше, воно якось нечемно проходить. Всі люди сміються. Хто ці люди, хто приймають рішення? Е, Чи, чи це взагалі поважно сміятися? Не можна сміятися. От я просто навіть хочу сказати, що я не дозволяю сміятися поряд з ім'ям і прізвищем свого чоловіка. Не дозволяю. Ще в мене, от дивіться, питання, чому в цій історико-топонімічній комісії сидить представник Московського патріархату? Чи таке можливо? Чи таке взагалі може бути в країні, в якій війна з Росією? От. Так от, людина, яка зазнала втрати, вона не хоче виходити до людей, вона не хоче зайвий раз спілкуватися, вона хоче уникати. Як тим людям, яким відмовили, яким на першому засіданні історико-топонімічної комісії не узгодили, не просунули цю справу далі по перейменуванню вулиці. Чому мама, яка втратила сина, має вставати і якби доводити, чому він достойний? Я думаю, що з цим питанням треба розібратися. Склад історико-топонімічної комісії.
Мер е, фактично виглядає, як він ховається за колективним органом. Типу, от є якийсь орган, він щось там вирішує, а це, це не я. Але у нього є таке повноваження, і це його відповідальність. Згідно законодавства виносити на громадське обговорення. Тому він має це зробити. Ми вимагаємо дві речі. Перше – це винести на громадське обговорення шість вулиць на честь Героїв України Дениса Максишка, Валерія Самофалова, Віталія Блажко і Ігоря Бедзая, і дві вулиці на честь захисників Маріуполя Артура Савєлєва і Євгенія Танцюри. Друга вимога – це на найближчій сесії перейменувати вулицю Бочарова на вулицю Владислава Бувалкіна. Ми знаємо, що таке питання буде винесено знову, і у міської ради немає жодних перешкод це зробити, і згідно законодавства вони зобов'язані це зробити.